Ці симптоми вкажуть на те, що у вашому тілі є один паразит точно. Біль з правого боку або навколо пупка. Коли ви ходите в туалет приблизно 4, а то й більше разів за день. І ці походи в туалет наступного дня змінюються тим, що не можете взагалі піти в туалет. Тошнота, відрижка, метеоризм – це всі симптоми того, що в вашому організмі прийшли лямблії. Чому так небезпечно, коли в організм заходять лямблії і руйнують печінку? Це призводить до таких діагнозів, як астма, псоріаз, дерматит. І якщо ви думаєте, що лямблії живуть лише в печінці, то ви глибоко помиляєтесь, вони можуть навіть шкодити нервовій системі, серцево-судинній системі. І якщо ви думаєте, що вивести або з'їсти хімічну таблетку це дасть вам можливість позбутися цього паразита, то, на превеликий жаль, ні. А якщо взагалі не діяти, то наслідки для організму доволі серйозні, тому що з кров'ю цей паразит може ходити по всьому організму. Якщо вам цікаво вирішити ці питання і ви знайшли симптоми присутності цього паразита в вашому організмі, звертайтеся до мене на консультацію, і ми поспілкуємося більш детальніше. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!